Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо відкривати муркотики. Можна котика потягнути за ниточку, і він може фуркотіти. А взаді вся колекція. Я б дуже сильно хотіла би папілона, дуже милий котик. А ще я хочу Мілу. І дуже сильно хочу Паффі. А ще я хочу Блу. А пакетик від вушка котика. Я буду відкривати пакетик потрошку. Пакетик перекладається на українську мову і на англійську мову. Тут вже наш котик є. Він такий трошечки фіолетовий. Висипаємо. Ура! Мені попався цей самий котик Папілон. Я його дуже-придуже сильно хотіла. Він дуже-придуже-придуже дуже сильно пухнастий. Взаді є ниточка, спеціально, що він міг фуркотіти. Вау, він дуже сильно вібрує. А ще тут є свідоцтво для нашого котика. Є картинка нашого папілона. І заповнити свідоцтво. А якщо перевернеш, то взаді є вся колекція наших котиків. Прочитати про нього і дізнатися, коли в нього день народження. Є на англійській мові і на українській. Мені дуже сподобалася серія. Всім котики і мяу-мяу!